Вітаю! Сьогодні 15 серпня 2022 року. Відкритий воєнний напад Росії на Україну триває 173-ю добу. Батальйони Першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань захисту країни на північному, південному та східному напрямках. На Харківському напрямку противник обстріляв із танків та реактивної артилерії райони населених пунктів. Завдав авіаційних ударів біля Ртищівки та Верхнього Салтова. На Слов'янському напрямку ворог здійснював вогневе ураження з артилерії різних типів неподалік Великої Комишувахи, Бражівки, Залимана, Вірнопілля, Мазанівки та Богородичного. Вів штурмові дії у напрямку Тихоцьке – Долина, успіху не мав, зазнав втрат і відійшов. На Краматорському напрямку противник намагається вести наступальні дії. Активно задіює штурмову та армійську авіацію. Зафіксовано обстріли неподалік Білогорівки, Григорівки, Стародубівки, Веселого, Федорівки та Сіверська. На Бахмутському напрямку ворог активізував розвідку переднього краю української оборони, здійснював обстріли з артилерії і танків біля Торецька, Бахмутського, Білогорівки, Курдюмівки, Василівки, Зайцевого і Залізного. Завдав авіаційних ударів в районі населеного пункту Соледар. Вів наступальні бої в напрямках Соледара та Кодеми. Успіху не мав та відійшов. На Авдіївському напрямку зафіксовано обстріли поблизу Срібного, Красногорівки, Опитного, Первомайського, Новобахмутівки та Мар'їнки, а також авіаудар біля Красногорівки. З метою покращення тактичного положення окупанти вели наступальні бої у напрямку Пісків та Первомайського. Успіху не мали та відійшли. На Південно-Бузькому напрямку противник основні зусилля зосереджує на утриманні зайнятих районів. Здійснював обстріли із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів. Завдав авіаційних ударів поблизу Білогірка та Андріївки. Вів повітряну розвідку БПЛА неподалік Снігурівки, Червоного Яру і Білої Криниці. 15 серпня на Донеччині близько 8 ранку підрозділом зенітних ракетних військ повітряних сил знищено черговий вертоліт Ка-52 російських окупаційних військ. Це вже третій Ка-52 рашистів, приземлений силами оборони за дві доби. Також результативним видався минулий день. Під удар на окупованій Луганщині потрапив штаб ПВК Вагнера, найманці якої, за даними української розвідки, влаштували вбивство українських полонених в Оленівці. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!